Жовтий етюд. Дещо жовтеньке сталося улітку 2019 року. А саме дупця. Але про усе по черзі. У липні Міця захворіла на цистит. Таке у кішок буває. Не у кішок теж, але зараз не про це. Котомати я чи хто? Запитала я себе і потягла кішку до ветеринара. Тикати у котів шприцами не є гуманним, сказав він. Призначаю антибіотик у таблетках. Хто не в курсі, ветеринарія пристойно розвинена лише у галузі конярства, оскільки довгий час коні були єдиними чотириногими, яких люди цінували живими та здоровими. Захворілих, наприклад, корів та баранів часто логічніше було зарізати, а лікувати собак і кішок вважалося пустощами. Отже, ветеринарія загалом наука нова. Багато чого в ній ще не продумано. Зокрема, таблетки котам зазвичай купують у людській аптеці. Через розмір, форму і запах вони абсолютно неупихувані. Натомість гуманні. Я гуманно затиснула Міцю колінами, розкрила їй щелепи і заштовхнула таблетку у горло. У жовтій оболонці. У жовтій. Запам'ятайте цей факт, він нам ще знадобиться. Потім, як завжди в таких випадках, перевірила, чи у те горло. Переконалася, що кішка дихає. Хух. А що пальці покусані, то це заради гуманізму. Таблетка не підійшла, що стало зрозуміло вже за півгодини. З усіма витікаючими. Я гуманно схопила Міцю за шкірку та потягла прати її штанці. Кішка репетувала. Нерозбірливо, але сенс у тому, що вона десь там крутила гуманізм. За кілька хвилин тильна частина Міці сяяла чистотою. Чистотою та ще красивим жовтим кольором. Такого ж відтінку, як і оболонка таблеток. Що ж, зійде саме з часом, сказала я. На дворі, нагадаю, був липень. Вилиняє, говорила я у серпні, вересні, жовтні, у листопаді, грудні, січні. Кішка линяла та устеляла шерстю диван, стільці та мої сукні. Але дупця її залишалася гуманно жовтою.
У лютому, поки ви діставали чорнило, плакали та писали ридма, Міця десь дістала фарби та нишком підфарбовувала дупцю. Коли мене не було вдома, наприклад. Іншим чином я не можу пояснити стійкість кольору. Навіщо ви це зробили з кішкою? Суворо питали мене усі, хто бачив Міцю. У голосах чулася готовність дзвонити з доносом до котосоціальної служби. Та я не спеціально, виправдовувалася я. Да? Незмінно відповідали мені. Хто ж бо вірить, що куркумово-жовтий можна отримати випадково? Колір протримався до квітня та облетів одночасно з пелюстками японських сакур. Минуло вже 2 роки, але питання продовжують надходити. Як там Міця? Уже не жовтенька? Ні, вже ні. Шкода, шкода. Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.